Так, ну сьогодні хотів би закрити тему е, хлорозу, е, розказати, навіщо рослині потрібен, потрібно залізо, магній, сірка. Вибрав самий найгірший участок, який я знайшов. Тут рядышком стоять м, три кущика. Ось перший кущик, ну, приблизно другий кущик, третій, четвертий. А так, в принципі, е, всі остальні в порядку. Це видно якийсь тут просадок локальний. Е, значить, е, навіщо потрібно залізо, магній, сірка? Е, Це такі елементи, які впливають на транспортировку поживних елементів. Тобто е, рослина, яка поглинає е, в- волосками е, своїх корнів е, поживні елементи, м, транспортируються е, ці поживні елементи е, по рослині вгору, поступають вони е, в листову пластину. М, Далі відбувається е, процес фотосинтезу е, в рослині. І якщо ми побачимо, то е, прожилки ось ці, е, це прожилки зелені, зелені, які насищені залізом. Е, Якщо їх не насищити залізом, е, то мікроелементи не будуть поступати е, в, в остальні, ті, що більш жовті е, клітини, і там не відбуватиметься процес е, фотосинтезу. А процес фотосинтезу — це го- о- один із головних процесів для е, любої стадії вегетації, е, для того, щоб рослина е, жила е, і, ну, давала плоди. Е, Значить, залізо, магній, сірка дається для того, щоб е, вся листова пластина окрасилася і в кожну клітину е, для фотосинтезу поступали е, мікроелементи. От е, якщо с- приблизно так сказати, то, ну, там п'ятдесят відсотків листової пластини не задій, е, не задіяно. Тобто рослина свої сили використовує неефективно. Е, Їй треба допомогти. І в цьому е, вступає допомога е, сірки, магнію, заліза. Е, Ці м, процедури по внесенню потрібно зробити е, до налива ягоди, е, тому що в залізові міститься м, амонійний азот, і при внесенні амонійного азоту е, сама по собі ягода, е, вона набуває, е, набуває свойств таких: водянистість, е, кислоту набирає, е, не набирає сахаристість. І е, треба ісключити ці підкормки, допустим, по листу, в корінь, е, магній. Ну, магній то дається в, в момент плодоношення, а залізо не дається. Тобто зараз проходить масове цвітіння, і в момент е, масового цвітіння треба е, спрацювати залізом е, востаннє. Це така ось ситуація по просадці по залізу. На камері е, світліше, я так бачу на екрані. Е, нічого жахливого тут немає, але потрібно працювати. Такий ось локальний участочок по просадці по залізу. Тут далі пішло більш-менш нормально. Тут в мене клері на соломі на рівному ґрунту. І тут в мене теж клері. І за те, що листя ще молоде, воно трішки салатове, воно ще не налилося, не налилося, тобто сама по собі листова пластина ще не стала такою товстою, жирною. І тому вона трішки просвічується на сонці і кажеться, що вона салатова, і кажеться, що вона трішки там є, є просадка. Але зафарбованість листової пластини <clears throat> рівномірна, без ніяких прожилок. Сама по собі просто листова пластина ще молоденька, вона ще не налилася. Тобто вона ще своїм часом вона ще потребує трішки, трішки азоту і трішки кальцію. Все це з часом я їй дам, для того, щоб вона укріпила міжклеточне пространство, і листова пластина стала більш жирнішою. Перед цим я щас, зараз їй дам заліза, магнія я вже давав, і далі вже буду працювати тими мікроелементами, що я сказав. Зараз покажу, як, як я вношу добрива тут на цьому об'єкті. Так, ну, значить, п'ятдесятилітрова така бочка. Сюди я заливаю воду, розмішую добрива, які я хочу внести. Потім я це все переливаю в акумулятор, акумуляторний оприскувач. Зараз я заливаю. Залив. Потім в мене тут скважина пробита, виходить труба. Ось труба з скважини пішла. Ось з акумуляторного оприскувача пішла, пішла шланга і заходить вона <clears throat> в трубу. Тут тройник стоїть, вода, яка йде із скважини, заходить з акумуляторного оприскувача. Тут вона перемішується і вже подається на поле.
У мене з останнього внесення залишилося п'ять літрів хелатин заліза. Тут потрібно внести його як мінімум десять літрів, але в мене було п'ять літрів. Більше я не купляв, внесу п'ять, далі дам по листу при необхідності. І, в принципі, зараз працюю так.